Добрий день, дорогі колеги! Ми зараз з вами знаходимося у саду з павловнією. Перспективною, я так і думаю, деревною культурою для території України. На всіх сайтах, принаймні продавці посадкового матеріалу, завжди говорять тільки позитивні якості вирощування цієї культури, що це перспективно, дуже швидка віддача врожаєм деревини, дерево безпроблемне у догляді, росте прекрасно, чудово в усіх регіонах України і так далі і тому подібне. У цьому господарстві, де я знаходжуся, придбали високопродуктивні саджанці, елітні саджанці із відомого розсадника. Тобто грошей не пожаліли на саджанці, не пожаліли гроші в технологію вирощування. Тобто тут догляд за рослинами так, як говорить наука, як говорять принаймні продавці саджанців. Але є принаймні один момент, який продавці саджанців не договорюють. І це потім злий жарт відіграє тоді, коли ми зробили ставку і засадили великі площі цієї культури. Насамперед, це низька зимостійкість цієї культури. Подивіться, будь ласка, ось я продемонструю на прикладі цього дерева. Перший же рік посадки обламується однорічний приріст, обламується, і на другий рік рослина в один пагін формує деревину. Якщо їх декілька пагонів, вони відламуються. Але що відбувається? Рослина набирає висоти на другий рік після посадки десь до 5 метрів, це правда, але в даному випадку те, що максимальний приріст я бачив, це близько 4 метрів. Ну, ця конкретна деревина – це менше 2 метрів. Що відбувається далі? Бачите, центральний пагін, який іде, він підмерз. І це відбувається на всіх рослинах. Якщо підмерзає центральний пагін, то тоді із сплячих бруньок рослина формує додаткові пагони. І вже іде розгалуження деревини. Ми уже з цього дерева не отримаємо високоякісну деревину, оскільки це не прямостояче буде дерево, тобто воно буде викривлене. Фактично, робоча деревина, скажімо так, комерційна, це ось те, що сформувалося у нас на другий рік після посадки. От, подивіться, позаду мене велика кількість саджанців, і у всіх одна і та ж картина. Молоді гілки всі підмерзають. Причому вони частіше за все підмерзають навесні. Підмерзають навесні від дії вітрів, від незначних навіть заморозків, і тоді бувають проблеми. Окремі рослини вимерзають повністю. Ну, от, наприклад, як тут. Рослина повністю, бачите, вимерзла. Причому рослині було вже близько 3 років, вона вимерзла, її спиляли, але із сплячих бруньок пішли пагони. Всі оці пагони з часом будуть видалятися.
Отак. І залишатиметься тільки один центральний пагін. От. І наскільки він виросте в перший же рік цей, настільки і буде формуватися довжина деревини ділової, як то кажуть, деревини. Ну от подивіться, дерево близько 3 метрів має у висоту. Але далі проблема. Далі пішло розгалуження, того що центральний пагін підмерз. І фактично на всіх абсолютно деревах відбувається таке от підмерзання центральних пагонів і молодого приросту. Майте це, будь ласка, на увазі. Якщо ви вже і плануєте вирощувати павловнію, то це має бути захищене від вітрів місце, де мінімальна загроза заморозків, особливо весняних заморозків. Ну і, безумовно, дуже-дуже подумайте, перш ніж вирощувати на значних площах цю культуру. Я дуже рекомендую відвідайте не тільки сайти продавців саджанців, а відвідайте господарства, де вже вирощують і не один-два саджанці, а вирощують на значних площах цю культуру. І ви на власний розсуд побачите, що не так все красиво, як малюють це в інтернеті. Тобто проблеми є. І ці проблеми можуть стати ключовим гальмом в вирощуванні цієї культури в Україні. Тому поки все ж таки не існує морозостійких сортів, можливо, найближчим часом їх і не буде. І поки підмерзатиме центральний пагін, поки ми, ну, до того часу ми не одержимо належної довжини деревини. Я вже не говорю, що сама деревина має незадовільну якість, про це я вже говоритиму в наступному відеоролику, слідкуйте, будь ласка. Дякую за увагу.